Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зараз на шальках терезів з одного боку опинилася оця Росія, яку її звикли всі бачити, і з іншої, на іншій шальки терезів знаходиться Путін. І Болівар обох не витягне. Зараз Росія знаходиться в режимі рятування Путіна і путінського режиму за рахунок спалення стратегічного резерву Росії. А, а все більше з'являються процеси певні, які нам говорять про те, що є сили, які розуміють це, це і намагаються ці терези в інший бік схилити, щоб рятувати Росію за рахунок спалення Путіна і режиму. Наприклад, нещодавна стаття в одному з західних видань з приводу того, що Путін одноосібно нібито приймав рішення, його там радники – це Катерина, Петр Перший і інші, всі, всі, кого немає вже на цьому світі. І що Лавров не знав про те, що відбудеться вторгнення, там дізнався буквально за годину до нього. Ну, все це для мене, ну, перше, очевидно, що вони знали. Тобто по багатьох різних обставинах можемо про це говорити ствердно. По-друге, те, що сама така стаття з'являється, є симптоматичним, тому що частина еліт намагається зараз виставити Путіна крайнім і вже готує для себе з'їзд того, що якби вони керували, то такого би не було. Але їх перших взяли в полон. Путін їх взяв в полон, і вони не винуваті. Звісно, відповідальність несуть, але не провину несуть. Відповідно, давайте Путіна сковернемо, а далі залишимо все як є. Намагаються для себе оцю ситуацію створити. Це говорить про процеси деструкції, того, що сам режим може не витримати оцієї довгої, довгої війни, війни на виснаження. Демографічний потенціал є. А запаси ресурсні певні в Росії є. Але управлінського і адміністративного запасу для забезпечення цього нема. Сьогоднішній рашизм – це така собі китайська підробка, яка схрестила в собі німецький нацизм і радянський большевізм. І от звідтиля народився рашизм. Але це китайська підробка. Він ні по етиці, ні по естетиці, ні по ресурсному забезпеченню. Він і близько не сталінізм, і не може тими механізмами діяти, і не здатен розгорнути себе в цей бік. Йому потрібно а, на сто вісімдесят градусів переробитися в повітря, а це неможливо. Тому він може розсипатися навіть в цих процесах і виявитись достатньо трухлявим колосом. А, але відповідаючи прямо на сценарій, звісно, потрібно готуватися до найгіршого. І, звісно, Україні варто розуміти, що ця війна може затягуватись і можуть бути несприятливі умови, які а, можуть її затягнути і посилити ситуативну Росію. Але при цьому і виходити, скажімо, відкидати повністю оптимістичні сценарії і втрачати надію точно не варто. Як показує практика, на Майдані завжди Дим дмав в правильному напрямку, вітер його гнав. І зими в нас теплі, тоді, коли нам необхідні теплими, а в Росії вони крижані в той момент, коли вони потрібні їм теплими. Тому очевидно, що дуже часто зірки складаються в правильному сузір'ї, і в нас є всі шанси для того, щоб це не була затяжна війна на виснаження, і процеси в Росії навіть внутрішні рухалися куди швидше, ніж сьогодні це оцінює світ.
Сразу хочется сбежать из этой страны, в любую страну абсолютно.
Ну, ми чудово розуміємо, що поступово у росіян виникає такий собі цайтнот, тобто їм треба так чи інакше буде щось робити до тої пори, поки на фронт почне активно заходити вже оця новітня західна бронетехніка або навіть підходити ті, ті далекобійні ракети, які нам так чи інакше колись почнуть передавати. Тому їм треба дійсно от щось робити, і для цього у них є там, можливо, декілька тижнів, можливо, декілька місяців, але дійсно треба щось робити, тому що якщо ні, то тоді вони поч-, ну, частково почнуть починати програвати цю війну вже, ну, більш офіційно. Тому треба щось робити. Чи вони це будуть робити прямо з трьох напрямків? Ну, я не знаю, чи у них на це вистачить сил. Тобто один з напрямків, з напрямків це, значить, повинна бути Білорусь. І тут так само питання до того, будуть білоруси приймати участь чи ні. Зараз ще Китай щось починає підключатися в цю білорусько-російську, китайську дипломатію. Тому подивимося. Інша справа, що все одно наша Зе Се У чудово все це буде бачити, так само з нашими американськими партнерами. Тому я думаю, що це не буде несподіванкою для нашої армії. Тому що, наприклад, якщо подивитися от на сьогоднішні втрати, які кожен день показує українська армія, то там так само можна подивитися, там є такий тренд, що кожні десь так п'ять-шість днів у росіян раптом починають втрачатися велика кількість артилерійських установок. Тобто там от один-два дні вони втрачають там ледь не по одному артилерійському дивізіону на день.
А такого раніше не було, такої статистики?
Потім ще на... Ну, раніше таке було, але от ми просто бачимо, що зараз це от відбувається ледь не кожні п'ять-шість днів буває от якась така артилерійська активізація або проти російська артилерійська активізація, і потім така дещо пауза. І потім вона знову повторюється. Тобто, ну як це можливо, як це взагалі, в принципі, можна було б проінтерпретувати? Ну, можливо, вони починають для якогось локального наступу підтягувати свої артилерійські підрозділи ближче до лінії фронту, де їх вже починає доставати українська артилерія, починають підвозити Б К, і тут по, по ним починає відпрацьовувати українська армія. І значить, якийсь там локальний наступ росіян ще на тиждень їм треба буде, ну, щось там вигадувати нове. І отака ситуація, вона зараз повторюється вже, вже котрий тиждень. Тобто, в принципі, ну, росіяни вже навіть зараз щось таке собі планують, то тут, то там намагаються щось знайти, якусь, можливо, шпаринку, куди можна наступати більш вдало. Тому, в принципі, ну, я думаю, що цей наступ з трьох боків, можливо, він вже з деяких боків вже починає починатися.
Мы, в свою очередь, лишь продолжаем демонстрировать миролюбие, находимся по-прежнему в белых перчатках. И если помним фразу российского президента о том, что мы так и не начинали.
Ну, звісно, вони вважали, що Маріуполь – це таке місце, яке Ну, воно неподалік від кордонів Російської Федерації, що воно далеко від лінії зіткнення, що в нас немає такої далекобійної зброї і що вони знаходяться в небезпеці. Але бавовна, бавовна зайшла і туди. Що це було? Це була атака з повітря наша, можливо, але багато розмов про те, що у нас же партизани нікуди не подівалися, і в нас є ще диверсійні групи, які теж вміють працювати. Так само це може бути розвідка, це може бути домовленість з тими, хто там, ну, начебто охороняє ці склади. Тобто, як це відбулося, невідомо, але це постійно відбувається, і росіяни мають зрозуміти, що спокою їм не буде. Поки вони знаходяться на нашій території, поки ми їх або силоміць не вигнали, або вони самі не зробили жест доброї волі, спокою їм не буде. Не в Маріуполі, ніде, не, ну, на будь-якій частині, в тому числі і в Криму, на тимчасово окупованій території, спокою ніде не буде. Тому, ну, хай начуваються. От постійно йдуть розмови з боку Лукашенка, з боку е, Путіна про те, що можна мобілізувати там велику кількість людей, там вже мільйони розказують, можна мобілізувати. Е, це йде інформація для, ну, може для нас, щоб ми трошечки нам стало страшно, і для всіх наших друзів та партнерів, щоб вони злякалися, така велика кількість людей, і щось вони зможуть, якщо навіть без техніки, це буде піхотний підрозділ, а їх буде велика кількість, вони зможуть там наступати. Це ерунда повна. Чому це ерунда? Чому неможливо мобілізувати таку кількість людей? Дуже просто. Для того, щоб ці люди стали військовим підрозділом, треба сформувати всі служби, які мають бути, наприклад, в бригаді. Це, ну давайте так, дуже швидко. Це, крім батальйонів, командирів батальйонів, начальників штабів батальйонів, командирів рот, командирів взводів, це має бути строєва служба, фінансова служба, медична служба, продовольча служба, автопарк, речова служба, відділ кадрів. Ну, тобто, військовий підрозділ – це велика структура. І там не тільки люди, які безпосередньо з автоматом куди стріляють. Ці люди, які мають забезпечувати життєдіяльність, от ці всі служби, це не можна набрати призов людей, які, ну, мобілізувати і дати йому можливість керувати, наприклад, службою озброєння. Ну, там це, це, це має бути професіонал. Тобто для того, щоб побудувати з великою кількістю людей підрозділи, повинна бути вже готова, куди ці люди, ну, як, як чаша чи як форма, куди має наповнитись оці люди, які прийдуть просто для того, щоб їм передати зброю. Колись таке було ще в Радянському Союзі, в інших країнах таке є. Це звалось кадріровані підрозділи, кадріровані полки. Тобто це знаходиться підрозділ, солдатів нема, але там є всі служби, вони працюють, ну там в скороченому варіанті. Є там е, певні офіцери, вплоть до командирів взводів. Вони теж там ходять на службу, це така була неважка служба. Тобто підрозділ є, а його начебто нема. Тобто там майже не було солдатів. Ну тільки там невеличкий підрозділ, може взвод, який взвод забезпечення. <clears throat> Все. Але коли починалась Могло розпочати щось цікаве, то от всі кадріровані полки одразу могли прийти велика кількість людей і сформуватись бригади, чи ну, полк, чи там батальйон. Було готово, куди ці і були всі служби, було готово. Якщо цих служб немає, якщо є просто велика кількість людей, то вони будуть просто людьми з, зі зброєю, це не буде військовий підрозділ, це неможливо сформувати. Тому мільйон, там, чи півмільйона, чи півтора мільйона, це, це, це просто лапша на вухо, лапшина на вуха. Неможливо просто зібрати мільйон людей і, і зробити з них там сто е, батальйонів, е, е, полків. Неможливо це зробити, в принципі, бо всі служби, які там є, ще раз, там мають працювати фахівці, тому що ну, по-іншому воно не запрацює. Ну, медслужбу не можна взяти людину, яка була баристом, і сказати, ти будеш тепер е, е, хірургом. Ну так не, так не буває. Тому це просто бла-бла-бла для того, щоб лапшина на вухо і напугати всіх нас і весь світ, що зараз ми там мобілізуємо. Соловйов взагалі сказав двадцять мільйонів. Ну, вони хворі, ну хай, хай, хай лікуються. Ну, у нас є гарні лікарі, можемо сюди приїхати, полікувати їх. Ну, це нормально, ну, допоможемо їм.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.